Веловолонтер з містечка Опішня, що на Полтавщині, Олександр Каніболоцький вирушив у шосту поїздку Україною. 21 липня чоловіка вітають у Прилуках. Олександру 65, і в своєму поважному віці він колесить країною. Розповідає, таким чином збирає донати на ЗСУ.
А хто буде допомагати нашим воїнам?
Як говорить, допомагає Збройним силам від початку Великої війни. Його незмінний залізний кінь, велосипед «Україна», вже проїхав понад 5 тисяч кілометрів.
Пару посилок я зібрав цьому батальйону Шейха Мансура, відправив, а потім велосипед.
Цього разу нова ціль – 1200 кілометрів. Протягом поїздки планує зібрати на потреби фронту 600 тисяч гривень.
Моя ціль Рівне, а потім Львів і Стрий.
У дорогу виїздить з самого ранку, практично увесь день на велосипеді. Ночує, де прихистять, каже Олександр Каніболоцький.
Зв'язуємося із волонтерами, ну де прийдеться. В поліції ночував, в медзакладах <laughs> ночував. Все було.
Представництво міської ради, спортсмени, велоактивістки – всі прийшли, аби потиснути руку Олександру Каніболоцькому та зробити донат. Волонтер розповідає, це особливо на часі, бо збір стоїть на місці.
Хочу звернутися до людей, щоб не було байдужими, тому що ситуація на фронті дуже складна, хлопці потребують дуже багато. І дрони, і реби, і всього. Так що прошу долучатися до збору. Буде хороша сума, значить, закуплятимемо безпілотники, реби. Менша сума на меншу суму. Ну, от ми відремонтували два автомобілі, два комп'ютери я закупив, які були розбиті, там попало у житловий, де жили наші воїни, попало, слава Богу, їх не було, там розбило все. Я їм поновив комп'ютери, зарядну станцію.
Під час зустрічі Олександр Каніболоцький обмінявся подарунками. У місті залишився автентичний опішнянський глиняний посуд. Із собою волонтер забере згадку про Прилуки. До слова, до громади він приїздить вже вдруге.
Легкого шляху, гарної погоди і людей, які цінять, які патріоти, які разом з вами. Ми разом з вами.
Щиро дякую. Я дуже вам дякую за таку зустріч, за теплу.
Цього дня Олександр познайомився з прилуцькими велодівчатами. Спільнота також на роверах зустрілася з волонтером.
Ми тільки дізналися, що Олександр буде їхати через Прилуки. Звісно, ми не могли пропустити цю подію, тому що зазвичай ми долучаємося до всіх зборів, які ми можемо осилити і потягнути. І вважаємо, що це правильно робити в наш час. І ми, звісно, нашою спільнотою долучаємося і задонатимо на цю гарну справу.
Ну, ми ж велодівчата, це наша тема. Як ми могли не долучитися до людини, яка їде через всю Україну на велосипеді?
Велосипедом.
Ну, це просто за замовчуванням ми мали бути тут.
На зустріч із волонтером, котрий крутить педалі заради тих, хто щодня ризикує життям, разом із тренером прийшли і легкоатлети, вихованці обласної ДЮСШ.
Ми виявили таке бажання зустріти, підтримати його і виразити свої слова підтримки в боротьбі проти російського агресора, в допомозі Збройним силам України, нашим добровольчим корпусом.
Цей чоловік має велику силу волі, тому що, попри всі перешкоди, ракетну небезпеку, він при любій погоді може, ну, їде при любих обставинах.
Олександр Каніболоцький доводить, допомагати можна навіть з сідла велосипеда, а кожен з нас може долучитись до збору. Скануйте QR-код на екрані, щоб підтримати поїздку доброчинця та Збройні сили України. Бо поки він крутить педалі, наші воїни тримають оборону.